Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитеся новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. сто чотирнадцять ліфтів із трьохсот раніше вимкнених. У Полтаві триває відновлення роботи ліфтів. Ганчір'я та яєчні лотки по провулку Мальцева люди латають дорогу чим можуть. Петиція про присвоєння звання Героя України бійцеві з Полтави Ігореві Дорошенку. Залишилося зібрати трохи більше восьми тисяч необхідних голосів. А тепер про це та інше більш докладно. Сьогодні станом на дванадцяту годину у Полтаві запрацювало сто чотирнадцять ліфтів із трьохсот раніше вимкнених. В управлінні житлово-комунального господарства міста обіцяють, до середини березня запустять усі. Але мешканці багатоповерхівок не знають, у якій послідовності це робитимуть, та продовжують терпіти незручності. Тему вивчала Ольга Козіна.
Коли ви востаннє виїздили, ну, дихали свіжим повітрям на дворі?
Летом.
сімдесятидев'ятирічний Валерій, інвалід першої групи, пересувається на візку. Живе з дружиною на дев'ятому поверсі будинку по бульвару Євгена Коновальця, сім. Разом з сусідами чекає, коли в їхньому дев'яностоквартирному під'їзді запрацює ліфт.
До лікаря нам треба записатися наперед, ми визиваємо спеціальну машину, щоб його ж тоді ліфтом спустити вниз, погрузити машину і поїхати. Ми за місяць записалися і нам відключають ліфт. Машина є, лікаря треба їхати, а ми не можемо. В нього з ногами ж проблеми, нам треба їхати. Я дзвоню, включіть, будь ласка, ліфт хоч на час, щоб ми приїхали. То ваші проблеми.
Люди чули, що у Полтаві почали запускати ліфти від учора, проте коли дійде черга до них, не знають.
Дуже тривожно, що нами ніхто не опікується, що гроші йдуть. Гроші – це від людей, таких як ви, як я, як ті люди, що зараз працюють день і ніч, війна. Куди, як можна тисяч, шістдесят, сімдесят тисяч за ремонт ліфта, і він зупиняється? Знак питання, що нам ремонтували, хто ремонтував і хто далі буде нам опікуватися цим ліфтом.
З двадцять седьмого числа, з двадцять седьмого лютого він не працює. Отключали по городу раніше, ми радовались, що у нас поки работает, и двадцать седьмого прекратилась работа. Мы бесконечно звонили в диспетчерскую, ждите ответа, ждите ответа.
А це мікрорайон Левада. В третьому під'їзді дев'ятиповерхівки по Головка шість від сьогодні ліфт запрацював, кажуть місцеві, а у їхньому першому стоїть з сімнадцятого лютого.
Чоловік інвалід з дитинства, в нього каліцтво, він не, см- не може спускатися зовсім. Він зараз хворіє, я вже три рази його переписую до лікаря.
Мені треба спускати і піднімати коляску много раз на день, а втору дитину піднімати на поверх восьмий на спині, тому що вона боїться висоти.
Я її кожен день спускаю і піднімаю. Обіцяють кожен день. Скоро включимо.
Увірвався терпець і у мешканців багатоповерхівки по Головка вісім.
Теж не робить ліфт. Теж відключили сімнадцятого чи вісімнадцятого февраля. Ми не війшли в список, не в очереді ми. Катерина Ямщикова, повідключали ліфти, щось не поділили між собою. Родила дівчинку собі, хай тепер бере колясочку, колясочку, піднімається на дев'ятий етаж, як всі люди.
Ми зараз переходимо в режим стабілізованої роботи і з кожним днем будемо вмикати все більше ліфтів, коментує ситуацію виконуюча обов'язки міського голови Полтави Катерина Ямщикова. Додає, що вечора полтавці будуть бачити список адрес, де вже увімкнули ліфти.
Станом на сьогодні у нас заключено новий договір. Він є тимчасовим, короткостроковим на один місяць, поки ми не укладемо повноцінний договір відповідно до тендерних процедур. Бригади оперативно працюють, почали оперативно створюватися диспетчерські.
Станом на дванадцяту годину сьогодні запрацювали сто чотирнадцять ліфтів із понад трьохсот. Решту запустять з двадцятого березня, зазначив заступник міського голови Полтави з питань житлово-комунального господарства Володимир Чередниченко.
На даний час є, скажімо так, певні труднощі щодо включення ліфтів, да, а саме з їх технічного стану, доступу і так далі. Тому я оперативно отримую сводку, що, що, що почасово протягом, як я анонсував, там, до п'ятнадцятого, двадцятого, я сподіваюся, до п'ятнадцятого березня ми включимо всі ліфти. Тому на сьогодні працюють два екіпажі.
Нагадаємо, двадцятого лютого підприємство «Будкомплект» відключило в місті п'ятсот двадцять дев'ять працюючих ліфтів, нібито через борги. Натомість в міськраді наявність боргу перед цією компанією заперечили та відкрили щодо неї кримінальне провадження.
Полтавське ноу-хау на дорогах. Замість асфальту на провулку Мальцева – мішковина, ганчірки та лотки від яєць. Так місцеві намагаються залатати ями на дорогах. Більше бачила наша знімальна група.
Я сорок років за рулем, і щоб асфальтували дорогу тряпками, подушками, я такої ще не бачив. Це на Половках у нас в Полтаві.
Провулок лікаря Мальцева, колишній Латишева, двадцять перше століття. Щоб якось залатати ями на дорозі, місцеві перейшли до радикальних методів – накладання на вибоїни різного одягу і не тільки.
Противно. На наше безвладдя. Отак наша влада міська працює. Звісно, що обходжу. Ну а як можна? Це хорошо, що сухо немає, а як дощ, води повно.
На цій ділянці декому з водіїв, щоб якось подолати перепони, доводиться навіть розганятися.
Вигляд такої дороги, м'яко кажучи, не естетичний, говорить полтавка Інна. Тут буває щодня.
Це вибоїна, незручно проходити, коли машини їздять, рух починається, ти з дитиною йдеш до садочку. Враження трошечки жахливі, але ви знаєте, перин настелили, м'якенько так ступати. Що ми можемо сказати? Незручно, звісно.
В курсі ситуації по провулку лікаря Мальцева заступник міського голови з питань житлово-комунального господарства Володимир Чередниченко. Говорить, знає про таку дорогу не тільки за цією адресою, а й в інших провулках та міждворових проїздах у цьому мікрорайоні.
Попередня підрядна організація, яка розпочинала роботи, яка виграла тендер щодо ремонту цих ділянок, не виконала ці роботи, а просто зрізала і залишила. І ще сталося ще з літа або з осені минулого року, і ми не змогли від неї добитися виконання робіт. Вони просто покинули цю ділянку безвідповідально. Нами ці роботи передбачені, ремонтні роботи.
За словами Володимира Чередниченка, дороги тут мають привести до ладу до кінця року.
Бійцеві з Полтави Ігореві Дорошенку просять присвоїти посмертне звання Героя України. Відповідну петицію на сайті президента України створила його дружина у пам'ять про бойові досягнення чоловіка. Залишилося ще сорок дев'ять днів, аби зібрати трохи більше восьми тисяч необхідних голосів. Більше про це дивіться у сюжеті.
Вдова військового полтавка Марина Дорошенко гортає фотоальбом зі знімками коханого. Невдовзі виповниться рік, як війна забрала батька в її сина. Аби бойові досягнення чоловіка не були забуті, вона створила петицію про присвоєння йому посмертного звання Герой України. Розмістила її на сайті президента.
Загинув наш кум, від також від поранень, вони разом служили в одній бригаді. І Ігор, не роздумуючи ні на хвилину, повністю взяв на себе обов'язки, виконував обов'язки командира. Вдало спрацювали по трикутнику, це завжди, де розбили значний склад Б К окупантів. Це були виходи навіть під Бахмут, і всі повернулися, весь особовий склад повернувся цілим і неушкодженим. Пророблена була робота велика, і за цей час з початку повномасштабного вторгнення, і починаючи ще з АТО.
У різні періоди з дві тисячі чотирнадцятого і до дві тисячі двадцятого років Ігор Дорошенко захищав батьківщину на території Донецької та Луганської областей. З початком повномасштабного вторгнення знову повернувся на фронт. З жовтня дві тисячі двадцять другого був призначений головним сержантом розвідувального взводу третього аеромобільного батальйону.
шістнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року він отримав поранення. Мені зателефонував побратим. Це була область живота. Осколки потрапили більш з, з боку, зайшли. Першу допомогу йому було надано, і він його супроводжує в місто Дніпро. Лікування було чотири дні в Дніпрі, потім майже місяць в Києві, і е, далі була відпустка на лікування. І йому ввечері, ввечері стає е, зле, п'ять тридцять п'ять.
М, Його серце зупинилося.
Помер захисник другого квітня минулого року у Полтавській обласній лікарні, розповідає подруга сім'ї Наталія Науменко. І додає, дуже шкода втрачати таких близьких друзів.
Його дуже змінила війна. Дуже змінила війна. Коли він, він приходив уже там в якісь короткі відпустки, зовсім інша була людина. І навіть мій чоловік, знаючи його до, і потім, ну, каже, він повзрослішав. Як він смішно розповідав, як він зустрічав сто шістнадцяту бригаду в той день, коли його, його поранили. Завжди якось не нив, не в якомусь такому, от якось на, на позитиві все розказував.
Хоче, щоб батьку присвоїли звання героя і одинадцятирічний Марк. Зізнається, важко справлятися з емоціями, але його підтримує Арчі, чотирилапий член сім'ї, якого йому подарував на день народження тато.
Я спав, вони з мамою вранці, не знаю, скільки, але дуже рано говорили, що поїхали за собакою, летіли, як бешені, звісно. Гуляю з ним, кормлю, хожу за кормом, граюся. Ми так прям, що команду якимось сверх якимось не привчали, а самі елементарні. Там, сидіти, лапу, лежати.
Теплим словом згадує Ігоря Дорошенка і його класний керівник Тетяна Васильєва. Каже, школа завжди буде пишатися героями, які віддали своє життя заради майбутнього.
Я жодного разу не чула від нього таких слів: не хочу, не буду, не знаю. За будь-яку роботу він брався і обов'язково її виконував. Він був дуже гарним другом. З ним завжди було весело. Кожен хотів з ним сидіти, працювати. І таким він і залишиться в нашій пам'яті.
Зараз під петицією залишилося зібрати трохи більше восьми тисяч голосів. На це є ще сорок вісім днів.
І у Полтаві сьогодні презентували календар фотопроєкту під назвою «Лють». У фотозйомці взяли участь дванадцять військових, серед них і наш земляк. Куди підуть кошти із продажу календарів, дивіться у сюжеті.
дванадцять історій військових, знятих у Києві, Дніпрі та Краматорську, презентували у Полтаві. Це календар фотопроекту «Лють». Багато хто з учасників проекту є ветеранами, є й ті, які продовжують захищати Україну, говорить проектна менеджерка фонду, який ініціював проект, Іванна Живачук.
Це уособлює лють всіх українців, яка почалась, власне, з початком повномасштабного вторгнення і війни, власне, в чотирнадцятому році. І ми відібрали дванадцять героїв, кожен з яких є місяцем, який символізує нашу лють і боротьбу кожного українця. Для нас було важливо показати, власне, наших героїв Як простих людей, які в якийсь момент свого життя зробили рішення захищати Україну.
У фотозйомці взяли участь дванадцять військових. Серед них і наш земляк, уродженець Полтави Гліб Стрижко. Говорить, ці кошти, які отримують за календарі, підуть на дрони.
Всі виручені кошти підуть на два підрозділи Національної гвардії України, зокрема бригаду «Хартію» та бригаду «Азов». Допомагаємо війську разом.
Автор фото Віталій Юрасов, також відомий своїми роботами для Державної прикордонної служби і третьої штурмової бригади. Працював на благодійних засадах.
Видному місці, як мінімум, це буде якась повісимо цей календар у себе в комунальному закладі.
Планує купити календар і керівник Центру учасників бойових дій Артем Ліфрідов.
Я планую придбати сьогодні календар, тому що я вважаю, що ці хлопці легенди без перебільшень. Ми дотичні до теми військових. І ми дуже хочемо створити умови і для того, щоб всі військові знали, що ми про них не забули, що ми їх підтримуємо.
Тираж календарів – три тисячі примірників. Понад вісім мільйонів гривень з їх продажу вже зібрали. Ціна стартує від тисячі дев'ятсот дев'яноста однієї гривні. Календар можна придбати за ку ар кодом.
вісімсот метрів браконьєрських сіток із рибою з Кременчуцького водосховища вилучила поліція. Зробили це під час профілактичного рейду п'ятого-шостого березня у межах сіл Горошине, Погребняки, Дем'янівка, Липове Кременчуцького району. Заборонені знаряддя лову опечатані, повідомили на сайті поліції Полтавщини.
Працівниками С П Д на воді спільно з працівниками Н П П Нижньосульським виявлено безгосподарське майно, а саме месинову сітку. Живу рибу випускаємо в природнє середовище.
Черг вже немає, а лампочки ще є. По відділеннях Укрпошти у Полтавській області закінчують видавати лед-лампи. Залишилися тільки з вузьким цоколем. Де саме їх можна отримати, розкажуть мої колеги.
В Укрпошті закінчують видавати лед-лампи. Наразі залишки з відділень забирають представники О С Б Б, які замовили лампочки через Дію, каже директор з розвитку мережі Укрпошти Полтавського регіону Павло Шестопал.
Це протягом трьох хвиль, тобто перша хвиля повинні міняли п'ять лампочок на п'ять, друга хвиля планують двадцять сьомого там якщо на всю область може декілька там.
І додає, більше привозити нові лампи в область не будуть.
Це вже останні лампи, їх залишилось сімдесят дев'ять тисяч. Переважно це чотирнадцятий цоколь, тобто це вузький цоколь. І переважно залишились вони тільки на сільських відділеннях, так як на сільській місцевості вузький цоколь він не такий популярний, тому не так часто його міняють, тому залишилося.
У Полтаві обмін ламп вже закінчився. Проте на центральному відділенні вони ще є, говорить його керівниця Ілона Каряка.
Ті пенсіонери, які ще ні разу не отримували лампи, зараз можуть прийти на центральне міське відділення, щоб отримати п'ять лед ламп розжарювання, але є чотирнадцятий цоколь тільки. Або хто ні разу ще не отримував, також можуть прийти, звернутися на відділення і отримати лампи, або принести свої на обмін.
Всього з початку дії всеукраїнської програми на Полтавщині мешканцям області роздали один мільйон сімсот десять тисяч ламп.
І це була остання інформація випуску. Я прощаюся із вами. Нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті ір те пі ел ю ей. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони шістсот п'ятнадцять вісімсот, шістсот п'ятнадцять дев'ятсот. На цьому у мене все. На все добре. Все обов'язково буде Україна.